Доброго дня! Мене звати Ковач Марія Мирославівна, я працюю практичним психологом у Івановецькому дошкільному навчальному закладі та в Клячанівському дошкільному навчальному закладі. Вашій увазі пропонується розвивальне заняття на тему «Весело в садочку». Добрий день, дітки!
Добрий день!
Похмура в нас сьогодні погода чи сонячна?
Сонечка.
Сонячна? Сонечко ще трішечки спить, напевно, правда?
Уночі.
Покличемо з вами сонечко?
Так.
Покличемо. Добрий ранок, очки! Повторяємо за мною. Васько, ви проснулись? Добрий ранок, носик! Ти проснувся? Проснулись, дітки. Поки спало сонечко, до нас в гості прийшли чарівні іграшки. Подивіться, які до нас іграшки чарівні прийшли. Хто до нас прийшов?
Слон.
Слоник, ведмедик, кубик і черепашка.
Медведь. Кубик.
Давайте подивимося, що зараз буде. Фокус я вам покажу. Хочете?
Так.
Дивіться, я закриваю.
Куда ми?
Фокус, покус, труля-ля. Що?
Медведика.
Що, не стало ручки на коліна? Кулачки стиснули. День. Пальці до долоні тиснемо щосили. Потримали трошки. Раз. І виглянуло усіх сонечко.
Так.
Виглянуло?
А.
Виглянуло сонечко. Заховали сонечко. Прилетів жучок. Жучок прилетів. Прилетів, прилетів жучок. Вийшло сонечко.
Ой.
Заховався жучок. Жучок заховався. Темнім лісі йде ведмідь. Туп, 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 туп. Він прокинувся. Про... Не спи, не спи. Лиска хитра і руда. Йде по стежці і співа. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Шкандибає сірий вовк.
Навіть темний ліс замовк. Ох, зубами. Клац, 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 клац.
Не лякай
Молодці, дітки! Щоб почало нам гарно світити, потрібно хмаринку від нього забрати. Ваше завдання взяти малесенький шнурочок, який біля вас є, і запхати його в дирочку, яка намальована на хмаринці. Раз, два, три. Група, дружи! У, молодці!